Листопад і можна зайнятися вже нашими ігристими натуральними. Як бачите, ферментація в пляшках тут повністю закінчилась. Ось так це виглядає в ящичках. А тепер ми його виставляємо на пюпітер. Наше завдання поступово зробити так, щоб весь цей осад перемістився в район горла, щоб ми його потім могли видалити, і у нас було прозоре освітлене ігристе вино. Я ось так оце роблю, трошки збовтую, щоб у нас тут, ось ця, бачите, полоска налипшого, налипших дріжджів з осадом, щоб вона у нас почала <clears throat> відділятися, і вставляю під таким достатньо пологим кутом в пюпітер. Треба буде вже їх і доробити. Цього року я зробив трошки більше, при різних щільностях, різні сорти, тестуємо, навчаємось. І поступово пляшка буде постійно обертатись, струшуватись, переміщуватися аж до такого положення. Як бачите, одну я ще тиждень тому встановив, вона вже почала освітлюватися, і ось так компактно у нас виглядає осад. Ну, а вже десь потім в березні приблизно, можливо, в лютому, я покажу, як ми будемо його видаляти. Ті, хто не знає, що взагалі таке ігристе натуральне. Це у нас один з самих найпростіших методів отримання ігристих вин, коли е, класичне шампанське у нас як робиться? Береться вино з багаторічною витримкою, туди заливається в пляшку, додається туди суміш дріжджів з цукром, закривається, і в пляшці це доброджує, і кілька років стоїть в підвалі. А тут же ми недоброжене вино заливаємо в пляшку, закорковуємо ось такою пробкою звичайною, кронен, як наче пиво. Пляшки у нас більш прості, з більш тонкого скла, тому що тиск газів тут менший, не шість-сім атмосфер, а максимум чотири-чотири з половиною. І ця пляшка лише шість витримує. Ну, тому вона і вибухає часто у тих, хто не дотримується технології. Е, кілька місяців у нас йде контакт з цим осадом, поступово ми його переміщуємо вниз горла, потім заморожуємо, відкриваємо пляшку, тиском вибиває цей осад, ми пляшечку доповнюємо доверху, перезакарковуємо і все, наше натуральне ігристе готове. Воно е, простіше, звісно ж, в ароматиці, в смаку, ніж метод класік, да, всім звичне французьке шампанське. Але е, на літню спеку саме те, що потрібно, потрібно таке кислюче трошки, колюче, освіжаюче, тільки сухе буває, не буває ніяких брютів, солодких і тому подібне. Але ось такий от дуже цікавий метод, і нам по смаку дуже подобається.
Ну, воно дуже смачне, газоване, ем, ароматне. Я б не сказала, що воно кисле.
Ну, кислотне, кислотне, освіжаюче. Хто б, багато хто каже, ой, а у вас вино не кисле, ну біле вино повинно бути кислотним. Якщо воно не кислотне, то це означає, що воно в пляшці помре за перших півроку. Це просто компот буде. Вино завжди має, повинно мати достатній рівень кислоти. Він просто має бути в балансі, от і все.